М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Микита.
А це Макс.
Нарешті, нарешті ми до вас повертаємося, і в нас сьогодні Ен Бі Ей, але перед Ен Бі Ей давайте подивимося коротеньке відео.
Бажаю здоров'я! Ми бійці артилерійського дивізіону п'ятдесят сьомої бригади. Хочемо подякувати організації «М'яч не бреше» та їх підписникам за надану допомогу для нашого підрозділу. Це допоможе нам в подальшому, подальшому знищувати ворога, знищувати окупанта. Е, разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Оце ти, звісно, голосистий. Ти що ти роздаєш? Ти що, виспався чи що?
Щось, щось розійшовся, щось розійшовся.
А знаєш, чому розійшовся?
Ну.
Тому що Маямі! <laughs> Все ж таки зробило те, про що ніхто не вірив. Маямі обіграло, обіграло Денвер, і рахуночок тепер один один, друзі.
Так, так воно і є. Хоча після першого матчу я, чесно кажучи, думав, що це sweep. Що це sweep просто взагалі без варіантів.
Та ні, ну серйозно, ну, без варіантів, да. <laughs>
Несли, несли того бідолашного Джиммі Батлера, який ледь ходив взагалі по майданчику, все було дуже і дуже погано. Е, єдиний, хто був ще плюс-мінус, хоч при якійсь пам'яті, це Бем Адебайо, так, але як, як на після матчу, після прес-конференції сказав Майк Мелон після першого матчу, якщо він буде набирати по двадцять шість очок на двадцять п'ять кидків, ми якось з цим впораємося, якось будемо з цим жити.
Да. Да, я згоден. Джиммі таке враження, знаєш, схоже був на того чоловіка, який дуже довго і регулярно займався сексом, а потім е, трошечки відпочив і вийшов з новими силами. І такий: та-да-дам, привіт, кохана. І ось е, закохав він е, Денвер е, своєю грою, насправді то. Так, двадцять одне очко, да, дев'ять підбирань. І стільки ж у Дема...
Це ми говоримо про який матч?
А?
Це ми говоримо про який матч?
Ну, за ось о, який зрівняли рахунок.
А, матч номер два?
Да, да, матч номер два.
Матч номер два, так.
Ну, якийсь посвіжіше в моїй голові.
Знову ж таки, так, ми говоримо, що поки що головний герой Маямі в цій серії, як на мене, це не Батлер, це не Адебайо, а це людина, імені якої я завжди забуваю, але тим не менш це Гейб Вінсент. Гейб Вінсент <laughs> найстабільніший гравець своєї команди, і коли потрібно, він там додає. Разом із Бемом вони тягнули і в другому матчі це Маямі, непогано, до речі, розпочали. А, а потім все ж таки в кінцівку це все стягнулося. А ось в четвертій чверті нарешті ввімкнувся там Данкан Робінсон, ввімкнувся Джиммі Батлер нарешті, і вони все ж таки цей Денвер прибили.
Так. Ну, ти знаєш, ось насправді якось охарактеризувати гру Маямі, ось просто повинні розуміти суперники, ну, це вже зараз один суперник, що Маямі реально ніколи не здається, і з, ну, ментальністю в них, ой, як все добре насправді.
Вони зробили, мабуть, що головні, найголовнішу зміну в цьому матчі, що стосується їхнього підходу, так, до гри. В першу чергу це стосується захисту, тому що в нападі вони просто порівняно із першим матчем трошки більше попали, і все. І, звичайно, штрафні. Знаєш, це, це прикол, що два штрафних в першому матчі, двадцять у другому.
О, до...
От, це все зрозуміло, але, як на мене, як на мене, ключовим моментом стало те, що вони просто сказали Ніколі Йокічу:
Да, <laughs> забивай.
забивай, забивай, хочеш забивати?
Да.
Забивай.
І ще одна прикольна штука щодо забивай, ось е, можете виправити там в коментарях мене. У першій половині, якщо я не правий, але, здається, правий. В першій половині вони набагато, Денвер я маю на увазі, набагато більше шмаляли трьохи, а у другій половині і, і шмаляли менше, ну і виходить, що і, і влучали набагато менше. Чому так відбулось, я так і не зрозумів.
Хоча, хоча влучили вони доволі таки непогано, і е, найкращий Денвер, як на мене, в цьому матчі був якраз тоді, коли Нікола Йокіч на майданчику то і не було. Коли він сидів на лаві для запасних, на, на початку другої чверті, коли вони неслися, коли Джамал Мюрей отримав м'яч в свої руки, коли він там все це розганяв, а там було круто.
Парадоксальні речі.
Вийшов Нікола Йокіч, Маямі що зробили?
<laughs> Забивай, да.
Забивай! Забивай! В цьому сезоні в плей-офф у Йокіча три гри, де він набрав сорок плюс очок, всі три гри Денвер при цьому програв.
Програв, да.
Рецепт дуже простий. Йокічу потрібно віддати, віддати м'яч і, і навіть, ну хто ж додумався?
Це ж треба було додуматись до цього.
Це навіть не Ерік Споельстра, ти ж бачиш, що це вже працює вже.
Додумався. Да.
Віддати м'яч Йокічу і зробити так, щоб він всі ці атаки і завершував. Тобто у Йокіча чотирнадцять передач в першому матчі, чотири в другому.
Добре, а що... Так, добре, що ж тоді робити самому Йокічу, щоб це виправити? Більше грати на команду, не кидати ти маєш?
Ну, це не Йокічу, мені здається, потрібно вирішити. Це потрібно вирішувати Майку Мелоуну, як йому знову е, знаходити вільних оцих всіх і Мюрреїв, Портерів і всіх останніх хлопаків, тому що, ну, Йокіч, Йо, Йокіч, як...
Ну так. О, Портер, то взагалі, мені здається, треба було саджати на лавку ще декілька хвилин тому, друзі.
Йокіч віддав би свої там десять плюс передач. Було б кому. Ну що, не віддав би? Ну, не може ж бути такого, що в понеділок ти вмієш, а в середу вже розучився.
Да, згоден.
Не в його випадку. Нікому було віддавати просто. Ну, це ж потрібно було ще й вмовити Бема Адебайо. Бемчику, ти, звісно, один із кращих захисників у лізі, але будь готовий, що тобі в рильце насують зараз повну пику.
Ну так.
Потерпи, рідненький, потерпи.
Трошечки залишилось.
Це, це для загального блага.
Ну і він потерпів, все нормально, у нього також двадцять одне очко і дев'ять підбирань, здається, да.
Б молодець, Б молодець, і ефективно він виступив, позабивав, і
Ну, кінцівочка, звісно, Джиммі міг би зарішати ось в цьому матчі, в другому.
Джиммі зарішав.
Да, що він не влучив.
Ну, як на мене, Джиммі заріша, заріша, зарішав своїм захистом.
Ні, ну якби влучив.
От коли він з Джамал, Джамалом Мюрреєм, Мюррей, звичайно, собі там непогано, але просто могло, могло, близько, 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 близько.
Ну, захистом, да, да, да. Блін, ну я такий прям аж трошечки завис, думаю, невже попаде. Да, могло.
Канадець, звичайно, молодець, але Джимбо тут заліз йому просто під шкіру і...
Свіжіше виглядав. От, ну, от просто видно, що трошечки от він свіжіше виглядав.
Да.
Як мемасік з'явився нещодавно, ви розумієте, що цей фінал – це протистояння просто конюха і барісти.
<laughs>
<laughs> Ніколи Йокіча, так, і Джиммі Батлера, так.
Серйозно? Я не бачив. Ні, ну я коли дивлюсь на тіло ось Ніколи Йокіча, він, знаєш, схожий на того медвежатка, які, знаєш, то такі жалейки продаються.
Ну, ти розумієш, наскільки вони зробили нетиповим його грою, якщо був момент, коли Нікола Йокіч просто ледь не від власної штрафної, отак от по центру, просто як потяг, отак пронісся під кошик і забив.
Да, да.
Йому не потрібно було робити це у першому матчі. чотирнадцять передач було в першому матчі, чотири в другому.
І все. А тут треба самому, так, да.
В першій грі Мюрей і Йокіч на двох зробили більше передач, ніж весь Денвер у другій. Тобто там у них було двадцять чотири, здається, передачі, а тут у Денвера в цій грі двадцять три на всю команду.
Мені сподобався Вінсент, правильно? Ну, другий номер Маямі, да?
Гейб Вінсент?
Да, да. Як він захищався проти Йокіча.
Ну, ти розумієш, я, я, я,
<laughs> Був там момент. Якщо ви дивились уважно, то просто він його раз, два. Все одно малий нормально, не здається. Він продовжує йти, відгрібає <laughs> від Йокіча повну капусту, але класно.
ну, я впевнений, що в нього був момент в кар'єрі, коли, ну, ти або лишаєшся в ен бе а, але, або йдеш на кут торгувати креком.
Хоча й забив через нього. Або, да, да.
Все. Ну, він один із тих, один, один із тих самих людей, які не, не задрафтовані.
Слухай, ну це приблизно одні й ті самі гроші. Срака прострілена, а так? <laughs> Ну да. Класний Маямі у матчі номер два.
Номер два. І це, до речі, була перша поразка Денвера на власному полі в цьому плей-офф.
А тепер вони їдуть до міста стриптизу. Максим. І як ми сьогодні з тобою говорили, що знімай трусики, <laughs> Максиме, це відео повинно бути так само, як і будуть відпочивати у Ден...
Все для вас.
Денвер у Маямі. <laughs> Все для вас, да. До речі, ще ось тут у мене невеличкі нотаточки. Як тобі Гордон? Просто твоє враження.
Коли?
Ну, ось в цих двох поєдинках.
Перший матч?
Перший і другий матч.
В першому матчі, звичайно, коли Маямі грали з одним великим, з Бемом Адебайо, в старті мається на увазі, і Гордон там в першій чверті просто розніс їх, там десять плюс очок набрав, то щось був такий вообще монстр здоровенний, такий вообще монстр. А потім Ерік Споельстра, звичайно, що цю фігню побачив, коли є Гордон, здоровенна дітіна, коли є Портер, здоровенна дітіна, а в тебе найбільше твоя дітіна – це Бем Адебайо, який вимушений бігати взагалі з Гобліном, який навіть більше того самого Бема Адебайо. В другому матчі він в старті випускає Кевіна Лава. До речі, людина є чемпіоном. Я скільки разів говорив про те, що лише Кайл Лаурі чемпіон.
Нагадуємо. Лаурі, да, два.
Да, і мене в коментарях поправляли. Три матчі взагалі не, не грав Кевін Лав до цього, тобто кінцівку серії з Бостоном, перший матч з Денвером, ну, не з'являвся на майданчику, тут він виходить одразу в старті, і який це дає імпакт.
Правильно, правильно, да.
Просто Маямі стає більшим, і Гордон, і Портер просто в якийсь момент пропадають із майданчика.
Ну так.
І все. І так вони один одного у, у, В цьому випадку в цій грі і не знайшли.
Да, добрий вечір, добрий вечір. Ну і в цьому може бути насправді і козир ось, ось Маямі, в тому, що так, виліковуються люди, з'являються, там зализують один одному собі вавки.
Тайлер Хіро буде вже в третьому матчі.
Да, до речі, ти, ти ж ближче до лікарні живеш, що там кажуть, Тайлер, що там, як він? Він, він hero чи не hero?
Щось, щось кричав нещодавно.
<laughs>
Так, судячи з усього, гіпс знімали вже остаточно. Та ну з'явиться. Ну я не знаю, ну людина пропустила дуже багато.
По любасу.
Дуже, дуже багато.
Ну, десь з'явиться.
Але якщо він вийде там і плюне якісь там дві свої трьошки і заб'є, я маю на увазі.
Коли
Звичайно, для цього може знадобитися вісім кидків, але тим не менш він людина, яка може внести перелом в цю серію, як на мене.
це буде непогано. Ну, слухай. Давай так, ми робили з тобою прогнози на ці два поєдинки. Ну, да, майже, ну, насправді, то і наші глядачі з цим погоджувалися.
І ми казали, що два нуль Денверу.
А, да, хтось був ось краще, ніж ми, тому скоро заміна буде, м'яч не бреше.
Хтось написав, до речі, один один. Хтось написав один один. Хтось шарить. Тому що то вхід, вхід в шоу «М'яч не бреше», ні, вам навпаки закритий, тому що ми тут тільки беремо тих, хто взагалі нічого не розуміє.
Ну ось, да, і ми говорили про те, що два нуль без варіантів, та-та-та, отаке все було. Подивіться випуски, близько згоден.
Ну, близько ж було. Ну, вони несли їх в другій чверті жорстко.
Отже, тепер два поєдинки на корті е, в Маямі.
В Маямі.
І що ти думаєш з цього приводу? Тут треба вже думати, Максиме. Нема часу ляпати язиками.
Ну, було таке враження, чесно кажучи, що от як, Йо, як Йокіч йшов із паркету після другого матчу, в мене таке враження, що трошки десь підломився малий.
І буде один-один. Ага. Бзданув трошечки, да?
Угу. Для Маямі це ж взагалі, для Денвера це взагалі перший фінал в історії франшизи.
Ну так, так.
Перший, ніхто до них цього не робив. Господи, туди, туди навіть стали приходити якісь зірки в Денвер.
А це дуже важливо.
Уявляєш, Денвер. Що ви знаєте про Денвер, окрім того, що в Колорадо там знімається, е, знімається Саус Парк?
Колорадо.
Що взагалі? Південний парк, все.
Порнуху ще, там ще порнуху непогано знімають, до речі.
Порнуху, я впевнений, тому що хто туди доходить взагалі там? Там навіть, там не, там не, не треба навіть грати задуш'я, ти розумієш, там просто немає кисню. Там ти стоїш і, і починаєш задихатися. Тому порнуха там прикольна має бути.
Ну да, це... Виходить так, що все тепер на користь Маямі. Люди виліковуються, Денвер вже труситься ножками і ручками.
Може, може, не знаю, мені так здалося принаймні.
Може, да, теорія, да. Ну, давай, два поєдинки в Маямі. Яким рахунком закінчиться?
Після двох поєдинків, який буде рахунок серії, мені здається, що буде два два.
Да.
І вони, і вони, і, і, і вони поїдуть знову до Денвера, а потім знову до Маямі, і це може затягнутися.
Блін, я так, я думаю, що також один-один зіграють.
Як, ну, якби Денвер забрав би цю другу гру, я думаю, що серія розтягнулася максимум на п'ять матчів, лише тому, що Денвер би захотів просто, е, щоб виграти чемпіонство перед рівними вболівальниками.
Да. Ага.
Знаєш, просто щоб поверну, повернутися в Колорадо і перше, перше чемпіонство в історії франшизи, ми от перед вами, рідненькі, ось, ось, будь ласка.
Ну да. Хлопнуть і... Да. І всі миють ноги Ніколі Йокічу, да.
Ось, будь ласочка, так. А Маямі ще потім чимчикувати через всю країну, блін, з цих гір спускатися.
Але насправді так, з цим Маямі...
А тепер все тра-та-та.
Ну так, тра-та-та, і з цим Маямі взагалі, Бог його знає, що воно буде. Точно знаємо, що треба дивитись. Дивитись цей Баскетбол і дивитись шоу «М'яч не бреше». Друзі, перевірте, чи підписалися ви, чи поставили лайк і чи написали коментар.
А?
А?
Впевнений, що хтось із тих, хто нас зараз дивиться, не зробив хоча б одненьке щось із цього, а потрібно все закривати.
<laughs> Да.
Ми ж люди православні.
Да.
Три є, три закрити. Все.
<laughs> Ти що, ми люди православні, оце ти, звісно.
Зробили.
І про розіграш наостанок, Максиме.
Е, розіграш, друзі, вчергове кланяємося вам в ноги. Ми, хлопці з п'ятдесят сьомої бригади, дякую, дякую всім від щирого серця. Ми закрили все ж таки наш збір, гроші вже полетіли до хлопців.
Да.
Е, і окремо дякую, хочемо сказати Євгену Приходьку.
Да.
Женя, ти просто володар нашого серденька. Найбільший, найбільший донат.
Цілую руки, да. Цілуємо руки всім, а Женю ще й...
Цілуємо руки всім. А Жені ще й у щоки його. Не, не голені.
Я думав, пузіко.
Потім...
Потім, добре, да.
Хто куди. І на цьому, власне кажучи, ми завершуємо цей збір, але відкриваємо наступний.
Да.
Стосовно розіграшу, найближчим часом проведемо.
Да.
Вирішили ми тут, як звичайно, в нас тут суцільна монархія, ніякої демократії.
Я думаю, ви нас зрозумієте.
Ми тут на двох вирішили, що Євгену ми подаруємо м'яч з автографами Тимофеєнка і Закурдаєва, а майку Анатолія Челована рандомно так зробив дуже багато для того, аби закрити цей.
З автографами, да. Ми розіграємо рандомно. Ну, тому що Жека, да, зарішав, да. Це буде справедливо.
Це буде справедливо. Так, банка продовжує бути відкритою. Ми знову набираємо хлопцям, тому що ви розумієте, що таке ремонт автомобіля.
Да. До...
Ті, в кого є, ті, я думаю, розуміють, що його потрібно робити постійно, тим паче, що е, мені з того боку, з п'ятдесят сьомої бригади, постійно прилітає таке нагадування, каже, господи, у нас така древня техніка, давно така древня, вона, він каже, вона така, як ти взагалі, за, за віком.
Ну, да.
Я кажу, що для техніки це може багато, а для людини ще нічого.
Ну, добре.
Тобто, банка відкрита, ми обов'язково скоро придумаємо, що для вас розіграти.
Да, друзі, точно сто відсотків.
З цим, з цим, з цим у нас питань, питань не буде.
Ви знаєте, да, до нас звернулись знайомі, всі, у кого там є якось з баскетболу, футболу, куча, куча якихось крутих о, джерсі, реальних людей, реальних гравців.
Тобто,
Ми просто будемо це брати і купи отак от розігрувати разом з вами.
в наступному випуску ми вже там повідомимо, що це буде не саме.
Да, да.
Ви не забувайте донатити, не забувайте підписуватися, не забувайте ставити лайки та дзвіночки, коментувати, звичайно, що. І завжди, друзі, пам'ятайте, що ми з Микитою брехати можемо.
А м'яч ніколи не бреше.
Всім пока!
Побачимось.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.